Так, всім добрий день. Це ми вже в машині. Зараз поки машина прогріється. І поїдемо ми сьогодні на закупи. Їдемо ми в E.Leclerc. Трошки по продуктам скупимося. І ще заїдемо з вами на одне місце, бо хочемо купити рибки. Там у нас є місто, де продають рибку. Ну, завжди в кінці е, року, ну, десь в листопаді місяці, да? Ні.
Ну, з листопада починає він продавати.
Да, з листопада і до січня місяця там е, продають рибу.
Живу рибу.
Да, живу рибу. І там завжди саме дешевше в місті. Тому включимося вже в магазин.
А яку живу рибу? Карпік, карасик.
О, чуєте? О.
Ну, так це треба розказувати.
Да, там карпіка. Ну так ми ж там будемо, я все покажу.
М.
Ну, до, до зустрічі.
Ну, то добре.
На початку їдемо в E.Leclerc, а потім рибку. Все вам там покажу, розкажу. Так, це вже заходимо до Еклерку. Так, це бачите, вже в самому Еклерку взяли тележку. І тут відразу при вході, бачите, такі новорічні різдвяні чашечки всякі різні, дивіться. Цікаві. О, три штучки, дивіться. Якщо їх зложити, вони виходять таким от хлопчиком. М? Цікава задумка. А тут такий щелкунчик, мабуть, три чашечки окремі. Дід Мороз, він же ж Миколайчик, хто як зараз хоче, так і називає. Ну, цікаві такі. Ялиночки, от. Сніговичок. Така красива от наклейка. Дивіться, а що з іншої сторони? А, з іншої сторони нічого. Ну, красиво виглядає. Це я хочу подивитися, що це таке. М-м, це така пуделочка. Мабуть, для... Ой, так незручно відкривати. Добре, не буду відчиняти, бо зламаю. Добре, пішов я. М, Бачите, тут поставив таку машину. Кока-кола. Ну, така примітивно, но цікаво. О, даже фари світяться. М, цікаво. Добре. Ну, а тут дивіться, такі новорічні різдвяні посуд.
To święteczne, proszę panią, wszystko to Tu masz jeszcze.
Цікаве таке.
Ale kupiłaś wtedy te takie kubki tam, gdzie one są?
Зараз вам ще тут покажу. З іншої сторони такі всякі свя... святочні прикраси. Ну, тут не прикраси, тут посуд. Прикраси я вам уже показав. Добре, побіг я шукати, десь там Світочка є. Ну, тут іду Світочку шукати, дивіться, як так зроблено. Така кровать і на ній такі подушки, обнімашки. Ну, таке прикольне той йожик.
Zobaczyłam na te pluszaki.
М?
Zobaczyłam się na te pluszaki.
Щось там відкривається. Ну, таке таке.
Ja ci kupię takiego, o. Takiego ci kupię.
Добре, побіг я. Так, це я вже знайшов Світочку. Світочка вирішила собі е, там носочки вибрати. Поки вона там вибирається, думаю, вам покажу, які тут є такі от святочні боби. Вон, бачите, даже з колокольчиком. Тут всякі Діди Морози. От що тут. О, тут теж таке. М? Для ельфів, для кого хочеш. Тут якісь звірятка, що це таке? Це, мабуть, кабан. Хм, ну так, з такими кликами то був кабан. Тігр. Ой, упав тігр. Так, а тут пес. Оце от пес. Правда, щось він заріс, його треба причесати. Не видно очей. І ще тут кабанчики. А вон кухня на тій стороні, бачите. І що це є? Пінгвін якийсь. Угу. Пінгвінчик. Добре, побіг я. Так, а це далі вже трошки скупилися. Бачите, тут спеції купила, як завжди. Трошки на ці носочки Світочка вибрала. Е, папір для наших сніданків, для запікання. Світочка вибрала брокколі, салатик. Це на бульончик у нас з качки розсолова. Ну, трошки там м'яска. Що це? А, це для запікання ми взяли кусочок такий невеличкий сальце і е, Курочку, ляшечки. Яблучки Світочка вибрала. Правда, не знаю навіщо, треба спитати, бо в нас є батат. Зробимо сьогодні пюре, бо рибу будемо жарити. І взяв, знайшов я, мало залишилось уже, порозбирали отморожач та шип. Так, ну, йтимемо далі на закупи. Це тут ми ще на відділі фруктів, овочів. Там вони яблучки пішли, виноградики. Ну, як завжди, ви знаєте, можна все купити в любе время года. Бачите, яка красива клубника. Грудень місяця, яка клубника. Цікаво, звідки вона. Хто бачить? Я не бачу. Трускавка польська написано. Нічого собі. Як це вони в теплицях якісь, мабуть, вирощують. Що, Світочка? А далі, бачите, такі яблучки прикольненькі. Ми колись брали по два штучки пробувати. Ну, такі, звичайні, вони більш соковиті. Це піхтахая, серце дракона. Теж колись брали. У нас і я садив, у нас воно росло. Ну, я віддав людям задарма, бо Світочки воно не нравилося, як воно росло. Добре, я побіг. Так, це ми скупляємося вже далі. Я тут стою, чекаю Світочку, поки вона там вибирає собі там якісь продукти, якісь там біо. Все читає, там щось. Вон, бачите, там кето написано. Ну, такі всякі печенюшки ми з вами тут беремо. А, оце такі печенюшки колись беремо. Тільки ми нетто беремо, бо вони такі самі, там дешевше. І будемо вже виїжджати, бо практично вже всі продукти, що потрібно було, ми купили. Будемо виїжджати, купляти рибу, ви з нами. Ну, я включусь, вам покажу, як воно там все виглядає. Добре, до зустрічі. Так, це бачите, я вже пішов до машини з закупами. А Світочка залишилась там в торговому центрі, бо хоче зайти в Сінсей. Щось вона там хоче купити якісь... Щось купити, в общем. Зараз я... Е, зараз я... Ой, упакуюсь в машину і до неї піду. Так, все, ми вже тут справились. <clears throat> Світочка от кавку купила. А що ти заказала? Що за кава?
Капучино.
Капучино. Бачите, таку. Ну це собі, це я, я не брав собі, бо маленький стаканчик. Ну, пахне вкусно. Е, добре, тут справилися, їдемо тепер за рибою. Ну, ви з нами.
Бачите, от ми приїхали, тут от вивіска. Зараз підемо до назовні туди.
Ну давай пока два.
Бачите, тут карпики плавають в таких баках. Такі невеличкі, десь півтора, два кілограми. Там он басейн. Добре, не буду багато знімати, бо це частна територія, частний склад. Добре. Бачили, тут карасики. Я тут не бачив їх, бо вода, бачите, яка мутна, вони тут скаламутили. Зараз візьмемо і карасики. Так, це з вами ми отам от купили рибу. І там ото є, бачите, червона така е, надпись, то Чинський маркет.
Та нічого не видно.
Ну, видно, я ж бачу, я через камеру бачу, що там видно.
Ну ні, машину видно.
От ти спорь зі мною. Говорю, да може зайдемо там китайське, подивимося, що ой, нам нічого не треба. Дивіться, дивіться, повна жменя, понакупляли, єлі вигнав її оттуда.
Ну, що в магазині не поснімав, не показав людям.
Ну, не хо.
Що там є?
Покажи, а ну що ти там купила? Ну?
Ну, бузьки, мишку таку покажемо, як бузька буде реагувати.
Мишку. М. Да, нам треба на... поснімати, як, бачите, така.
Носочки такі недорогі, шість злотих. шість, да, по-моему, шість.
шість, шість злотих.
Ну, такий, ну, состав хороший.
Склад. Ну, склад, да, бачите, ми завжди дивимося, бо щоб було побільше цього бавовни, бо якщо воно менше, воно такі смердять.
Дякую ще бузьки мишку.
Ага. А ну, дай їй шалбана. О, чуєте, як вона пищить? О, чуєте? Оце буде гулятися, мабуть.
Такий хороший поясок.
Да, і це такий шинчик. Бо то, що ми купляли, їй дуже незручно його підтягувати. А це з таким... Зараз покажу. Ну, з таким от застежечкою. Воно зручно буде в будь-якому місці дирочку пробив. І удобніше.
І мені такий пояс.
А, бачите, ага, вот воно то що. Я зрозумів.
Що ти зрозумів?
Тепер я, з... а, тепер я зрозумів, зачем вона купила пасик. Угу. То пасик для мене, да?
Зачем? Що для тебе?
<laughs> Для мене по жопі хоче бити. Ви уявляєте?
Угу.
Мене по жопі. Светочка, я вже дорослий, мене не можна бити по попі.
Ти подивись.
Ладно, добре. Поїхали ми додому. Жарти жартами. А треба вже їсти, е, їхати додому. Їсти готувати, рибку нашу чистити. Да будемо жарити. Добре. Зустрінемося вже вдома. Так, це ми вже вдома. Перекусили там кави попили з булочками. І я вже займався е, рибою. Почистив карасики. Зараз вам покажу.
Тут от почистив карасики, дивіться, які хорошенькі. Вони такі хороші карасики. Трошки більше моєї ладошки. І там внизу, як бачите, і корка. Вон, бачите, скільки там і корки. Вони ховаються під тушками. О, там і корочка. Кожному, е, кожній рибинки були по ікорки. Бачите, скільки не, не чисте, все одно луска десь залишиться. І тут, тут, бачите, у нас кипить батат. Світочка вже поставила батат, зробимо з нього пюрешку. Зараз пожаримо ці карасики і будемо обідати. Так, будемо займатися далі іншими справами. Бачите, у нас на вулиці вже темніше. Камера показує, ну, більш світліше, відтінок дає. Насправді там сіріше вже. Добре. О, у Світочки там мультиварка запікала. Варить Світочка бульйон. Так, а ми з вами вже будемо закінчити це відео. Тому <laughs> Світочка там з мишкою гуляється з Буською, з новими. Добре, всім миру, добра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Що, до зустрічі! До зустрічі завтра в новому відео. Буде новий день, буде нове відео. До зустрічі!